Вітання, друзі! З вами, як завжди, Нахабний Кіт і наша улюблена рубрика «Вдома не сидиться». Перший день 2023 року на дворі. Ну, а я вже на водоймі, бо коли така класна погода, як тут не відкрити сезон 2023. Вирвався на озеро КарТар, половина водойми ще під кригою, половина вже відкрита. Сьогодні вирішив поекспериментувати з живим компонентом, взяв опаріка, взяв мотиля, буду робити ПВА-пакети. Знайшов дві точечки інтересні, такі 65 метрів дистанція і 85. Ловлю на дамбі. Сподіваюся, що тут рибка є і хтось, мабуть, завітає на мої смаколики і спробує скуштувати. Ну, а як ні, то нічого страшного, бо все одно дуже круто, коли є така можливість відкрити сезон в перший день нового року. Від щирого серця хочу вас всіх привітати з Новим роком, побажати всім нам миру, перемоги обов'язково. Ну і щоб всі наші мрії та думки здійснювалися. Слава Україні! Ну а ми рушаємо потихеньку ловити далі. Поїхали! На жаль, світловий день добігає свого кінця. Це не такий день, як влітку, коли до 10-ї вечора ще все добре видно. Тому підлаштовуюсь під ці реалії зимові. Значить, півдня я світлового половив на дистанції 65 і 80 метрів. Це нічого не принесло мені. ПВА-пакети були з опаріком, з мотилем, але, на жаль, нічого. Потім перейшов на більш дальні дистанції, але ПВА-пакет я вже туди закинути не міг, тому зробив стіки маленькі і також переставив вудилища на ці дистанції 120 метрів і 90.
Також поки що тиша і поки ще хоч трошечки є світла. Зараз, мабуть, зроблю вже нічні ПВА-пакети і поставлю вже на ніч і не буду чіпати. І, можливо, це може мати сенс, тому що все ж таки зима, вода крижана і риба зовсім не активна. І їй, можливо, треба більше часу, щоб прийти на мої смаколики, ніж я очікую. Тому ніч покаже, що буде далі. Ну, а вранці, на жаль, треба буде вже збиратися і повертатися до нашої суворої буденності. Тож рухаємося далі.